Вічні чи смертні? Зараз в наш час дуже багато є таких розмов, як вірити в Бога. Більшість людей вірить в Бога по-своєму. Вони приділяють більше часу роботі, якимось видуманим комп'ютерним іграм, хобі, замість того, щоб дійсно спілкуватися по Божому Слові. Вони на перше місце ставлять гроші, машини, квартири. Це все людину веде до погибелі. Така людина буде мати вічність в аду. Щоб цього не сталося, людині потрібно приходити до Бога, вивчати Слово Боже, бути смиренним усьому. Спочатку людині потрібно, звісно, покаятися. Но як нам відомо, що Бог починається з покаяння, прийняти Ісуса у своє серце, вчити навчатки Христові, тоді людина буде йти за Богом. А весь цей матеріальний світ, він є тимчасовий. Всі ці гроші, скарби, вони людину не спасуть. Вони людину ведуть до погибелі. От людина все життя збирала, навіть зараз видно, війна, ті, що знищили, воно все вмить зникає. Так само воно буде, коли Ісус прийде, воно все вмить зникне. Тільки воно людину не спасе, бо воно було невгодне Богові. Богі, Богові вгодно те, щоб людей спасати те, що Він вчив Ісус апостолів, щоб ми були вірними Богу, виконували Божі заповіді. Тоді ми будемо мати вічне життя в раю. Тож будьмо розумними і слухаємось нашого Господа Ісуса Христа, бо спасіння є тільки в Ньому, щоб ми знали, на що ми призначені, бо ми в цьому світі призначені на те, щоб спасати людей, щоб перемагати це зло. І хто це зрозуміє, буде спасенний і матиме вічність в раю. Амінь.